Як виносять енергосистему центральної частини Росії Москви і Московській області? Ми з вами прекрасно бачили і знаємо, це почалося 14 жовтня. Вибухи під Москвою ми теж вже звикли. Вчорашній випадок Шатурська Дрес, мега удари, десятки вибухів, і ключова державна районна електропідстанція на місяці виведена з ладу. Але те, щоб з під Москви евакуйовували через удари сил безплотних систем, це щось. Новеньке друзі, мене звати Ігор Гаврищак 24 листопада, понеділок на календарі. Давайте з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевідного світу простою доступною мовою. Звичайно ж, закликаю вас обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте, поділіться нашою розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент і звичайно ж боротися проти російської пропаганди. Про що я кажу? Тому що під Москвою в 37 кілометрах від столиці. Путіна евакуація. Ну, в першу чергу, дивіться, як працювало їхнє ППО. Кудись там в небо летіло. Збивало якісь ракети, збивало якісь наші безпілотники. Загалом звуком не включаю, бо дуже дуже багато нецензурної лексики від болотяного населення. Вони справді перелякалися і їх почали евакуйовувати. Дивіться, під, під Москви. От цілими такими зграями їх почали виганяти і казати діть геть тому, що буде боляче. Про що йде мова? Друзі, Московська область, місто Зеленоград. Там оголошено евакуацію у зв'язку з атакою сил безпілотних систем. Що знаходиться в Зеленограді? Ну, по перше, це 37 кілометрів. Від самої самого центру Москви хто я б такий, що вам не показати завжди. Приємно побачити, а де ж б'ють зараз. Вам продемонструю вчора дрес били. Ви пам'ятаєте, це був південний схід в районі 120 кілометрів від центру Москви. Тепер в три рази ближче, навіть в чотири рази майже ближче, тому що вдарили вже з північного заходу. Ось дивимося на мапу. Я вам кажу, де знаходиться цей Зеленоград біля столиці окупантів. Ось я вам наближу. І ось так: от зеленоград. Давайте мірити. Скільки я яка є відстань від цього Зеленограду до Москви. 36 навіть кілометрів, а не 37. Ну, правда, я можливо не дуже добре маркер поставив, Але суть же ж не в цьому. Суть в тому, що долітає фактично до Москви. Евакуація, чому проводили евакуацію? Друзі, там знаходиться Московський інститут електронної техніки, і саме по цьому інституту кажуть, були ці прекрасні удари. Мієт у зеленограді спеціалізується на мікро та наноелектроніці, інформаційних технологіях, радіотехніці та приладобудуванні. Університет відомий підготовкою і Інженерів для високотехнологічних галузей та співпрацею з підприємствами електронної промисловості і військово-промислового комплексу мені здається не потрібно пояснювати, чому били в цьому напрямку, але це ще і моральний є аспект, тому що ми демонструємо ворогу, що не те, що досягаємо до Москви, а можемо і бити все, що є в Москві і навколо Москви. Ну і прекрасно ж, ви знаєте, що вчора дрес. Вдарили, вона багато місців буде лагодитись, і відповідно, а зима ж вже на носі. Відповідно, електроенергії не дуже буде вистачати і в Москві. А згадати ще удари по Рязанському автопереробному заводу. А він також є левою часткою постачання бензину в Москві. Я думаю, що новий рік свого Діда Мороза і Снігурочку вони будуть зустрічати не в найкращому настрої. Ну і звичайно, друзі, поговорю про удари Сил без систем по інших напрямках. Підопічні Броуді Мадяра. Продемонстрували, як вони били по тимчасово окупованому Криму. Більше того, а самі окупанти підтвердили і навіть сказали, що ви знаєте. А Роберт робот Броднімаяр вдарив і виніс більше ніж е, ви собі думаєте. В першу чергу, друзі, вчора е, Роберт Роберт Мадяр продемонстрував, що справді в Красну Перекопську, а це перетин сухопутною частиною материкової частини України і тимчасово окупованим Кримом, як били по Підстанції і заводобітом, ось дивіться, ці кадри прекрасні. Там десятки є прильотів, і причому вони прекрасні. Найцікавіше це не лише матір підтвердив, але й сьогодні є дуже авторитетний для окупантів. Телеграм-канал Два шпіона, і вони кажуть, що справді по цьому підприємству були удари у ніч на 22 листопада збройні сили провели чергову успішну операцію в тимчасово окупованому Криму. Дивіться на ці удари про наслідки операції. Розповів впливовий авторитетний цей от телеграм. Два шпіони. Вони кажуть, що особливо серйозних збитків завдано заводу Бром у місці Красноперекопськ і кадри на ваших екранах. Це цей удар, що відомо, це одне з найбільших. Друзі, в Європі, в Європі, виробництво Брому та його сполук на підприємство обрушили одразу 12 безпілотників. Основний удар припав по виробничих цехах номер 1 та 2. Перший із них, як е, визнають самі автори каналу, отримав суттєві пошкодження. Ну і по кадрах ви бачите, також що удари справді потужні. Скоріше за все, друзі, це були наші дрони FP2, ті, що мають бойову частину 105 кг, кілограмів. А ви розумієте, 105 кг кілограмів вибухівки, якщо вони влучають, а коли Роберт Броді, то воно напевне долітає, створюються відповідні серйозні проблеми для окупантів. Окрім цього, це було на двічі. На цьому було крапка повідомлень від сил безпілотних систем. Але ми маємо два шпіони, які кажуть, що не лише завод був атакований, а також Гліб, глібівське. Підземне сховище газу в районі села Внукове. Дивіться, покажу вам на мапі, де знаходиться село Внукове. Воно неподалік від Євпаторії. Ось я вам вже маркером знайшов. Відносно неподалік. Ось тут знаходиться газове родовище біля Чорноморське насамперед пункт внукове. Що це був за удар? Давайте я вам розповім. Це сім дронів повністю знищили будівлю компресорного цеху. Втрата цього вузла може серйозно друзі ускладнити подачу газу на півострові у зимовий період. Ви розумієте, підстанцію влупили, газове родовище влупили. Чим палити дрова можна використовувати росіянам? Тому що і нафтобаза, якщо ми говоримо про паливо, вони теж... Розбиті Феодосію. Вам нагадую, давайте я вам нагадаю, де є згодця Феодосія і гвардійське. Так от гвардійське, по якому тричі били за останній місяць. Ось тут знаходиться. А Феодосія в минулому часі знаходила неподалік від Керченського мосту. Чому знаходилась? Бо всі резервуари, нагадаю вам Феодосії були знищені. Друзі, якщо ви думаєте, що це все, то ні, тому що був ще третій удар. В цієї ночі атака на сімферопільську нафтобазу, тобто є ще і сімферопольська нафтобаза. Ось вона тут знаходиться. Виносять сили безплатних систем. Просто таки все, що є в Криму, і все, що ворог намагається використовувати у війні проти України. Ось таким чином, мимоволі окупанти самі сказали, що насправді наші оборонці винесли втричі більше ніж. До того офіційно заявляли, ну і звичайно, не забуваємо про Москву. Москву ми будемо постійно тримати в страху. Москва постійно буде знати, і мешканці столиці знатимуть, що в Україні війна, а війною пішли вони. І за це вони повинні теж відповідати на фронті. Друзі, вчора вам розповідав, що біля Покровська сили оборони зачищають і зачистили центр біля залізнич біля залізниці. Перепрошую. Це прозвітував сьомий корпус, а також 425-й полк скала, якого головний головнокомандор збройних сховини Олександр Срицький використовує, аби ну як я кажу, гасити пожежі. От де потрібно провести моментальну якісну працю, там з'являються оці от полки Сирського. Так, от що відомо, що збоку також ви знаєте плацдарм тримають і перший корпус Дениса Прокопанка. Редіса НГУ він до речі недавно нагородив своїх бійців. Завдали завдало роботу про яку роботу біля добропілля. Звичайно ж, я вам розповідав, що біля добропілля росіяни звільнили командира 31 ї армії свого часу. Ось на цьому напрямку в районі шахова було розбите ціле мі місце дислокації. Ворога тепер доповідає друзі. Холодний Яр, Південно-Західний Костян... костянтинівський напрямок фронту. Південно-Західний, давайте я малюю, аби ви розуміли. Південно-Західний ось цього напрямку намагалися Росіяни сунути на Костянтинівку. Технікою наслідки зараз вам продемонструю всі кадри. До речі, показати не зможу. М пару секунд, тому що там палає техніка, а далі там палають вже одноразові солдати е диктатора Путіна. Але, от подивіться, ось технікою вони намагались заходити. Ви бачите, палає тут техніка на цих кадрах. Також влучання в півдронами і не лише і наступний кадр. Також ви бачите, як гарно все е випалюють. Представники 90 Третьої бригади елітної Холодний Яр, ось все припиняє показувати, бо далі YouTube не пропустить. Так, от що кажуть наші Холодноярівці, спроба штурму окупаційних військ Російської Федерації у зоні відповідальності 93-ї окремої механізованої бригади Холодний Яр завершилась. Фіаско Холодноярівці з третього механізованого батальйону успішно відбили черговий накат бронетехніки противника, в тому числі завдавши чималих втрат особовому складу російських окупантів. Те, що я вам якраз не показав, там кадри просто феномальні. Можна зайти на телеграм-канал саме холодноярівців і подивитися на це неперевершене дійство. Ну і друзі, звичайно ж, хочу з вами за вихідні пройшли зустрічі в Женеві. Пройшли зустрічі європейці, американці, українці. Дуже багато було різної інформації, багато інсайтів. Давайте розкладемо все по полицях. Так, от. Все починаємо спочатку. Американський мир мирний план в першу чергу друзі скоротили у США. Кажуть про величезний прогрес, що ми знаємо взагалі про цю зустріч в Женеві. Нагадаю вам, Financial Times каже, що було 28 пунктів. Є тепер 19. Так, от давайте по черзі. Хронологія перемовини тривали 23 листопада в кілька етапів. Спершу зустрілися делегації України і США до речі. Кислиця, заступник міністра закорних справ, каже, що перед зустріччю ледь не зірвались перемоги. настільки була напружена атмосфера, але вдалося її так би мовити устаканити. Так от була зустріч української делегації Сполучених Штатів Америки. Далі підключилися європейці, І там був такий вже широкий стіл. Де між нашими делегаціями України і США сиділи саме європейці, держсекретар Марко Рубіо після всіх цих зустрічей заявив про величезний прогрес, попри слова Дональда Трампа про дедлайн до 27 листопада, на день подяки цього четверга. Ви знаєте, це було оголошено минулого тижня. Марко Рубіо допустив, що не обов'язково що це буде дедлайном. Ви бачите, знову ж таки, всі ультиматуми Сполучених Штатів Америки міняються. Про що я вам казав? Не потрібно це сприймати, як все пропало. Конструктивно підходимо і пропрацьовуємо кожне питання. Так, от дедлайну немає президент. Володимир Зеленський сказав, що в документі зберегли пункти про необхідність звільнення цивільних та військовополонених з за формули всіх на всіх та повернути викрадених Росією українських дітей. Я вже казав, що Financial Times каже що замість 28 вже 19 пунктів є. Які саме вони зберегли які ні невідомо. А от, наприклад, Телеграф каже, що 24 пункти. Ну, ми цього не будемо знати, поки не ознайомимось. Далі є реакція вже Кремля. Спікер і речник Путіна Пісков каже, що Російська Федерація не отримувала оновленої версії мирного. План найцікавіше, що вийшов вже у Шаков. Друзі, це вже радник Путіна, і він каже наступне: в принципі, план е, Трампа мирний нам подобається. А те, що запропонували європейці, це не конструктивно. Ми його відкидаємо. Ну зрозуміло, Крамель ніколи не вважав Європу суб'єктом перемовин. Це по перше, вони не будуть нічого приймати від Європи. По-друге, там є зміни. Ну для прикладу, дивіться, давайте будемо розуміти, що план Трампа що зміни е, і план Європи він є покращеним варіантом, але це абсолютно неприйнятно для України. Ну, наприклад, Європа каже, що обмеження армії має бути не 600 тисяч для України е, зменшення, а 800 тисяч. В мене виникає питання: Україна це жертва. на Україну. Напали терористи Російська Федерація, і в мирній угоді, так звані, чомусь проговорюють скорочення нашої армії, а не скорочення армії. Нападників, терористів, агресорів для мене це не зрозуміло. Я би ще сказав: ну, хоча б пропонують скоротити армію української і російської, так ні, пропонують скоротити нашу армію, яка і так поступається зараз. Подекуди на лінії бойового зіткнення є співвідношення сил 1 до 6 1 до 7 Тобто, що виходить, ми маємо ще більше скоротити, аби в перспективі Росія наростила свою армію як хоче, і точно досягла тих поставлених цілей, які вона перед собою ставить, бо зараз же ж не може. Ви бачили, я вам показував карту за 23-25 рік. Ви візуально не відрізнете, де є просування в Росії. Мільйон людей втрачено просування немає, тому це абсолютно неприйнятно ні в європейському варіанті, ні в американському варіанті, ні в варіанті від жителів країни Марс планети Марс. Це абсолютно нікому не потрібно, і це ніхто не буде враховувати цей мирний план. Але я ж вам пояснюю зараз. Головне сісти і проговорити і внести такі правки. А до речі, Марко Рубіо каже, що Uh, і про це каже Владимир Зеленський, що дослухалася американська сторона і внесли внесли зміни. Нам важливо важливо внести зміни в цей план Вітькова дмитрієва аби від нього Москва відмовилася, а десь так і виглядає, тому що Шоков сказав, що навіть. Європейський варіант не підходить далі. Найцікавіше, друзі, те, що ми з вами говорили, Трамп абсолютно не знає деталей цього плану. Трамп не знає, де знаходиться Куп'янськ, там не знає, де Херсон і Запорізька області. Трамп нічого не знає про цей план. Він не може закінчити цю війну і погоджується на будь-які пропозиції. Чим звичайно ж користається Путін, Кирилл Дмитрієв і а, проросійський спецпредсевник Трампа по близькому сходу. Стів Вітьков, так от що пише Вашингтон Пост, каже, що президент США Дональд Трамп не був надто залучений у деталі мирного плану по завершенню війни в Україні. Вашингтон пост посилається на слова американського посадовця на умовах анонімності, який розповів, що Трамп отримував лише загальні інструкції щодо переговорів. Ви кажете йому, я спробую домогтися угоди. Трамп відповідає чудово, спробуйте зробити, що зможете, і це весь обсяг інформації, якою він володіє. Тобто Трамп він також цей співрозмовник, додав, що у Вашингтоні панував абсолютний хаос, оскільки навіть підрозділи Білого Дому не знали, що відбувається, і ми з вами про це говорили. Друзі, зараз вам це чітко нагадаю. Те саме розповів європейський чиновник, який сказав, що 21 листопада столиця США була майже здивована усім цим. Зазвичай, коли є більше інформації, відчуття інші. Ми відчували, що Маштон був здивований діями Вітькофа і відповідно Стіва і Кирила Дмитрієва. Так, от дивіться, я вам нагадаю, що справді вони були здивовані, тому що навіть заяви Марко Рубіо, пригадайте, коли казали, що є вже план, Марко Рубіо вийшов і сказав, що ми продовжуємо працювати. На працювання продовжується нічого конкретного зараз немає. Більше того. Вчора вийшли вранці республіканець і демократ-сенатори, сказали: ми в телефонному режимі говорили сьогодні з Марко Рубіо. І Марко Рубіо сказав, що це не наш план і не план Сполучених Штатів Америки. Цей план ми отримали звідкись? Тобто, це не є пропозиція Білого Дому. Але вже на вечір речник держдепу. Марко Рубіо від Марко Рубіо сказав: Та ні, це наш план. Ми над ним працюємо. Виглядає як що Марко Рубіо не знав про цей план Вітькофа Кірила Дмитрієва, коли він з'явився. А ви знаєте, що Марко Рубіо наддосвідчений політик, конструктивний і єдина світла голова в Білому домі. Він зрозумів, що не можна соромити США на весь світ, що хтось. Хай є план, мій департамент ключової зовнішньої політики про нього не знає. Він вирішив: якщо не можна побороти цей бунт, як кажуть, знаєте, пафразовуючи, він його готовий очолити. Саме тому він активно бере зараз участь, фактично очолює делегацію, і займається модернізацією цього капіталіційного плану. І Марко Рубіо хитро поступив, очолив і тепер. Згладжує кути, і це не сподобається очевидно. Москві про це він до речі казав. І після зустрічі він він загальні фрази, що на зараз найкращий прогрес, який був за останні 10 місяців. Ну він так змушений був казати. Звичайно, що так більше того, я вам у шоку вас процитував. Є ще більд німецьке видання, яке посилається на заяви Міністерства закордонних справ Росії. Вони сказали, що взагалі, якщо Шоков каже, що їм план подобається, якийсь то. МЗС біль посилається на МЗС, каже позиція Москви не змінилася, цілі війні не змінилися. Те, що очевидно казав Путін, і на ці слова завжди силається, Лавров, Піскова, Ушаков і інші представники. Червень 24-го року, де він сказав, що демілітаризація денацифікація України, російська мова статус ніяких озброєнь західних, скорочення української армії Російська церква має мати теж статус. Ну абсолютно неприйнятні червоні лінії для України. Що цікавого, друзі, важливо додати, що на зустрічі був також на наші представники серед іншого і пан Бевс, Олександр Бевс, він є радником офісу президента, і він, до речі, він був в Женеві і каже: наступне: мирний план Трампа з 28 пунктів більше не існує. Відповідно, запис він зробив в своїх соцмережах. Я вам продемонструю. Ось цей запис. І він каже: частину пунктів було вилучено, частину змінено, а всі зауваження України отримали реакцію. Ну, дуже якось. Неоднозначно звучить реакція, вона може бути негативною, позитивною. Останнє рішення з найскладніших питань ухвалюватимуть президенти, і справді це вже Григорій Тихий казав речник міністерства закордонних справ Перепрошую, що найближчим часом готується візит Володимира Зеленського до Білого Дому. Там будуть вже більше проговорювати. І ви розумієте, це вже звично. Ескалація тиску на Україну. Трамп взагалі не знає умов цього плану, але тисне каже, треба прийняти. Українська делегація вже навчена з лютого 28-го цього року дуже добре, конструктивно підходить, вивчає питання і змінює підхід назад. Повертає білий дім в частині військофа і ну, Трампа до реальності. Ну і друзі, хочу підсумувати, що насправді ніякого плану не буде прийнято. Насправді цей тиск треба вистояти і відбити цю атаку, перекинути цей пін-понг на бік Кремля. Попри те, що каже, що їх нібито влаштовує пропозиція США по мирному плану, звичайно, влаштовує, тому що це писав Кірдмітріїв, вказав вказівкою Путіна разом з Вітькофом. Ну як може вас не влаштовувати? Але в такому виді, який він був, його точно не буде. А Це означає, що ніяких підписань нічого схожого найближчим часом не буде. Згадайте мої слова на завершення. Хочу друзі, вам ще також процитувати. Сенатора республіканця Міч Маконел він сьогодні зробив допис відповідний у себе в соцмережах. Мені здається, ось є справжнє відношення Америки до війни Росії в Україні. Так думають більшість республіканців. До речі, це партія Трампа. А не є, а не є план Вітькова Кіріл Кірдмітріва, який запропонував Дональд Трамп саме позицію всієї Америки. Що написав друзі Маконел. Президент правий у тому, що слабкість Байдена надала сміливості таким ворогам, як Путін, але ті, хто вважає, що тиск на жертву, ну тобто на Україну та заспокоєння агресора принесуть мир, обманюють себе. Цитуємо далі: яких важких поступок ми вимагаємо від Росії як обмеження оборони України від майбутньої агресії збільшить ймовірність тривалості миру? Ціна та стабільність миру мають значення, і на кону стоїть наша репутація. Союзники і противники спостерігають, чи буде Америка твердо протистояти агресії, чи ми її винагороджуватимемо? Написав Макону. і справді, друзі, цей історичний момент і для Америки не перебільшує, тому що або вони візьмуть і стануть на бік тероризму, проти якого вони завжди. Боролися і декларували свою боротьбу проти тероризму, або ж вони пристануть на бік зла, і це вони повністю перекре, перекреслять і усоромлять Сполучені Штати Америки на століття. Ну і про те, що я вам казав, Макконел каже про армію. Як ви хочете зупинити Путіна і Росію, і вони є агресори, скорочуючи армію жертви, це абсолютно неприпустимо. Друзі, сподіваюся, я вам видав всі найважливіші новини станом на... Вечір 24 листопада. Понеділка обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, обов'язково поставте лайк і, звичайно ж, поділіться нашою з вами розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак, Ми з вами побачимось при наступних аналізах.